Мене попросили зняти, як е, накидувати скіли на героя якось цей. Тобто він може пасивно е, два рази е, прожати е, свій навик за хід. Все дуже просто. Ми просто, е, нам потрібно стакнути точечний усілок. Тобто є точечний усілок, наприклад, цей, в нього КД два ходи. Тобто треба почекати просто два ходи. Давайте бистренько прожмемо, щоб ви бачили, щоб ви зрозуміли, як це працює. От перший хід самий. Коли ви його нажимаєте, тут зверху появляється такий баф, як кулачок. Тобто він, він не пропаде нікуди. Тобто, поки ви не накинете на карточку, яку там потрібно. Чи це С, чи С, неважно. От один хід. У нас два хода ця карточка, помним. Другий хід. Тобто, зараз вона буде відкидашена. От вона відкидашилася. І тепер нажимаємо на центральну карту, на ту, де нам треба настакати її. І опять прожимаємо усілки. І опять кидаємо. Все, все дуже просто і ясно. Не бачу ніякої проблеми, але якщо попросили зняти, будь ласка. І атакуємо. Все, дякую.